Вигляді штрафу в розмірі триста сорок гривень. Якщо протягом п'ятнадцяти днів ви не сплатите дану суму, вона буде подвоєна до шістсот вісімдесяти гривень.
А права зачитали?
Вам зрозуміло?
Проч- Права клієнту
Так,
Права.
зачитали?
притягується до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, заявляти
Права.
О, заявляти клопотання.
клопотання,
Ми заявляємо клопотання про, про перенесення розгляду, складення адміністративного протоколу, внесення туди всіх обставин справи.
надавати пояснення, користуватись послугами адвоката чи іншого фахівця в галузі права, користуватись послугами перекладача, якщо провадження ведеться незрозумілою мовою, оскаржувати постанову по справі в суді. Згідно статті п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять ви маєте право на оскарження моїх дій або бездіянь судді, згідно п'ятдесят шість ви маєте право на відшкодування на рахунок держави, згідно статті п'ятдесят дев'ять ви маєте право на безоплатну правничу допомогу, згідно статті шістдесят три ви несете відповідальність за відмову видачі пояснень показів щодо себе, членів своєї родини, коло яких визначив законом.
Я вибачаюсь, ви можете на мене дивитися, а не в сторону.
Копію, копію постанови я не зобов'язана дивитися вам у вічі.
Ви ж мені це розказуєте, так?
Добре, клопотання клієнта про те, що перенести розгляд справи.
Е, ви ставите, ви взагалі хто такий?
Я його представник.
А представник мій.
Е, Надайте договір.
Договір?
Да, да.
Письмово? Зараз. Я вам надам договір при розгляді справи.
Зараз. Ні. Я з вами буду спілкуватися тільки тут, розгляд справи вже проведено. Ви отримуєте копію постанову
Так, а на підставі чого ви його провели?
Що?
статті двісті двадцять два КУпАП.
Е, він заперечує, по двісті вісімдесят другій
Ага.
Я ще раз розумію, шановний, ви хто такий?
статті ви, ви зобов'язані скласти.
Водію об'ясни,
А при чому тут водію, я його представник?
Хто ви так?
покажіть, що ви представник.
Ні-ні, це мій представник, ви йому об'ясняйте.
Надайте договір.
Що, що?
Надайте договір, що він представляв ваші інтереси і він юридична особа.
Добре, добре, кажи, що переносимо засідання.
Ви получите на засіданні договор, да. Я зараз не готов просто.
На якому засіданні?
Як буде в суді засідання, ви получите там договор.
Ні, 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 подожди, ми заперечуємо проти винесення постанови без складення протоколу, так як е, особа не згодна з даною ситуацією.
Ні? Отак. Отак.
Протокол тут не составляється, тут постанова.
Який протокол?
Як?
Підстава, назвіть підставу, чому не складається протокол? В яких випадках не...
Ще.
Тут постанова.
не...
Дана стаття передбачає постанову про адмінправопорушення.
Вам сказано, стаття двісті двадцять два Кодексу України про адмінправопорушення.
Е, ви можете сказати, в яких випадках не складається адміністративний
Вам сказано.
Я вам ще раз кажу, що по даній статті не складається адміністративний протокол.
протокол? Де таке написано? Назовіть статтю, в, я- в якій?
Стаття двісті двадцять два.